Восьмирічний Іван в шелтері у Кропивницькому живе з мамою. Родина виїхала з Вугледара, де не вщухають обстріли російських найманців. Більш за все, Ваня, каже, сумує за своїми друзями, з якими розлучився через евакуацію.
За своїм минулим життям, за вчителькою, за своїм класом. А зараз цього всього немає. Наше все життя, воно осталось там, в нашому рідному місті. Мій молодший син Ваня, він відчував ночами дуже сильну тривогу, йому страшно було засинати. І після спілкувань з психологом у нас це, з цим стало полегше.
Допомагають дітям розкритися та поділитися своїми емоціями психологи в організації «Лікарі без кордонів», проводять творчі заняття.
To travel.
Цей ведмедик буде подорожувати. З дітками ми працюємо індивідуально, граємося, малюємо, допомагаємо подолати страхи, різні негативні емоції, пов'язані із тим, що вони пережили. Допомагаємо адаптуватися в новому суспільстві. Батьки, перш за все, повинні слухати і чути своїх дітей. Це перш за все. Спостерігайте за своєю дитиною, як вона себе поводить, запитуйте дитину, частіше говоріть із дітками.
Світлана додає, міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» працює в усіх регіонах України, зокрема в прифронтових та деокупованих населених пунктах.
Це перш за все.
Цьогоріч лікарі провели з дорослими і дітьми вісім тисяч сесій. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Through the